Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш гід у світі риболовлі. І сьогодні ми розберемо найдетальніший прогноз клювання на тиждень з 22 по 28 грудня 2025 року по всій Україні. Цей тиждень буде дуже особливим, друзі. Він буквально розділиться на дві частини. Спочатку нас чекає відносно м'яка, хмарна погода, а потім справжній удар морозу із сонцем. Така зміна – це завжди виклик, але й унікальний шанс вполювати справжній трофей. Готові дізнатися, як використати цей погодний злам на свою користь? Тоді заварюйте чай, сідайте зручніше, ми починаємо. Зараз, коли вода вже крижана, а риба скотилася на зимувальні ями, нашими головними цілями будуть, звичайно ж, хижаки. Давайте поговоримо про тактику полювання на них. Перша і головна ціль – це, звісно, щука. Де її шукати? Забудьте про мілководдя. Зараз вся щука, особливо трофейна, стоїть на глибині. Це руслові бровки, виходи з глибоких ям, затоплені коряжники на глибині від 5-6 метрів і глибше. Вона економить енергію, тому не буде ганятися за здобиччю. На що ловити? Головне правило – повільна подача. Ідеально спрацюють великі силіконові приманки розміром від 10 до 15 сантиметрів на важких джиг-голівках, щоб можна було простукати найглибші ділянки. Проводка максимально повільна, 2-3 оберти котушкою і пауза до 5-7 секунд. Саме на паузі найчастіше і відбувається атака. Також це зірковий час для великих воблерів з нейтральною плавучістю, так званих суспендерів. Другий наш клієнт – це окунь. Смугастий теж збивається у великі зграї і стоїть на глибині, часто поруч зі щукою на руслових свалах. Якщо знайшли зграю, ви забезпечені рибою на цілий день. На що ловити? Окунь, навіть пасивний, добре реагує на джигові приманки, але меншого розміру – 3-5 см. Дуже добре працює монтаж дропшот, який дозволяє грати приманкою практично на одному місці, що неймовірно дратує пасивного хижака. Кольори вибирайте натуральні або, навпаки, яскраво кислотні, щоб виділитися в похмурій зимовій воді. А тепер давайте розберемося, чому риба буде поводитися саме так. Погода на цьому тижні, як я вже казав, буде ламатися. Почнемо ми з відносно теплих, як для зими, температур. Близько нуля, мінус 1 градуса. Це буде хмарно, волого і, ймовірно, з більш-менш стабільним тиском. А от із середи, з 24 грудня, Почнеться різке похолодання. Температура впаде до мінус 8, мінус 9 градусів, небо проясниться. Це означає прихід антициклону і стрибок атмосферного тиску вгору. Як це вплине на рибу? У першій половині тижня, поки погода стабільна, хижак буде досить активним. А от у момент зламу, коли тиск почне стрибати, клювання може погіршитись, але ненадовго. Як тільки встановиться морозна, сонячна і, головне, стабільна погода на кілька днів, це буде наш шанс. Риба адаптується і вийде на полювання. Температура води в річках та озерах зараз мінімальна, близько 1-3 градусів тепла. У стоячих водоймах вже може з'являтися перший тонкий лід. У такій воді всі життєві процеси риби сповільнені. Вона стоїть у найглибших і найтепліших шарах води, де температура є найбільш стабільною. Окремо хочу сказати про фазу місяця. Весь наш тижневий прогноз припадає на зростаючий місяць, адже молодик був 20 грудня. За рибальськими повір'ями, це дуже сприятливий час. Вважається, що активність риби зростає разом із місяцем, тому це ще один плюс у нашу скарбничку. Ну а тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях. Понеділок, 22 грудня. Погода хмарна, температура близько мінус 1, плюс 1 градуса. Умови стабільні. Прогноз клювання хороший. Хижак активний. Варто виходити на воду і шукати його на глибинах. Вівторок, 23 грудня. Ситуація схожа на понеділок, температура близько нуля. Погода стабільна, тиск теж. Прогноз клювання хороший. Продовжуємо використовувати великі приманки і повільні проводки. Середа, 24 грудня. День зламу. Починається похолодання, температура опускається до мінус 6 градусів, можливий невеликий сніг. Тиск починає змінюватися. Прогноз клювання капризний. Риба буде адаптуватися до нових умов і може ігнорувати будь-які приманки. Краще приділити цей день підготовці снастей. Четвер, 25 грудня. Встановлюється морозна погода. Температура вночі до мінус 8, вдень близько мінус 5 градусів, частково хмарно. Прогноз клювання середній, з покращенням. Тиск стабілізується на високих відмітках. Риба починає виходити зі ступору. Найкращий час для лову – середина дня. П'ятниця, 26 грудня.
Морозна стабільна погода. Вночі до мінус 8, вдень до мінус 4 градусів. Сонячно. Прогноз клювання хороший. Риба адаптувалася. Це чудовий день для полювання на трофейну щуку. Вона оцінить повільну подачу великої приманки прямо під ніс. Субота, 27 грудня. Справжня зимова казка. Вночі до мінус 9, вдень близько мінус 3 градусів. Стабільний мороз і високий тиск. Прогноз клювання відмінний. На мою думку, це буде найкращий день тижня. Є всі шанси на піймання трофея. Будьте терплячими, і риба вас винагородить. Неділя, 28 грудня. Погода залишається стабільно морозною. Температура близько мінус 7 вночі та мінус 3 градусів вдень. Прогноз клювання хороший. Чудовий день, щоб закріпити успіхи тижня і спокійно завершити риболовлю. Ось таким, друзі, буде цей рибальський тиждень. Він вимагатиме від нас терпіння та розуміння, але обіцяє бути дуже цікавим. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози, і напишіть у коментарях, які у вас плани на риболовлю цього тижня. Можливо, ви вже відкрили сезон твердої води. Поділіться своїми спостереженнями. До зустрічі на воді!